Багаторічна практика участі у півфіналі профорієнтаційного змагально-мотиваційного заходу «Обери майбутнє» показала, щоб отримати гарні бали за візитівку, на сцені необхідні прапори, підтанцьовка в шароварах та гарна українська пісня. Але наша команда ніколи не обирає найлегші шляхи. Адже ми є представниками сучасних патріотів. Аліса, перемотай! Доброго дня! Привіт, Ірпінь! Ви знаєте, Генеральна прокуратура вважає, що більша частина Бучі – це ліс першої категорії. І наша команда могла б сьогодні виступити під гаслом «Ми майбутні лісники». Але ми вважаємо, що бригада номер п'ять – це сучасні патріоти і представники сучасного європейського міста, які дуже вважають, які вважають, що вибір професій – це дуже важлива справа. Тому поїхали!
Ким бути? Це питання хвилює мільйони школярів. Та для нашої команди воно не постає. Бо не головне, яку професію ти обереш, головне залишитися навчатися та працювати в Україні. Але перед тим, як піти працювати, треба отримати диплом. А шлях до нього непростий. Це для початку скласти зовнішнє незалежне оцінювання. Отож, давайте познайомимося. Це Марина.
Я хочу стати юристом, але якщо я погано складу З Н О, я стану вчителем правознавства.
Вчителька моя, вчителька моя, п'ятий год в десятом класі, із-за тебе я, вчителька моя.
А це Вітя.
Я мрію стати манікюрником. Але якщо буду погано навчатися, то я стану педикюрником.
Це Поліна.
А я хочу стати економістом, але мама сказала, якщо я не складу З Н О так, як вона хоче, я піду на завод фрезеровщицею. Весна вже пройшла, З Н О я не здала. До Віті не хожу, бо пальці на станку.
Це Інна.
А я мрію стати ріелтором, але якщо погано здам З Н О з історії, я буду квітникаркою.
А це Аня.
А я хочу стати слідчим, але мій дідусь сказав, що я не складу екзамени, я стану електриком.
А я Ельза. Я хочу стати маркетологом, але якщо я не складу З Н О на сто вісімдесят балів, то я стану грузчиком. А це Юля.
Я завжди хотіла стати логопедом, але так може стати, що я не складу З Н О і буду регулювальником, радіювальником електрозварювальних приладів.
Це Рома. Він завжди мріяв стати спайдерменом.
Але справа в тому, що мій батько священик, тому доводиться поєднувати.
А спонсор нашого приїзду в Ірпінь – учнівський квиток. Учнівський квиток. Поки що плати за проїзд гривню.
Ведь мы отвисаем, как обезьяны в джунглях.
Ми, звичайно, ні на що не натякаємо, але... А з вами була
Перша професія – лікар.
Хворий до лікаря. Скажіть лікарю, я після операції зможу на скрипці грати? Так, заспокойтесь зможете. Дивно, до операції не зміг.
Лікар-патологоанатом на роботі не розгадує кросворд, оскільки боїться почути підказку.
Діана Ремесовська принес, приносить будівельному кварталу нуль цілих дві десятих бала. Продовжуємо, прискорюємось, жартуємо. Наступна професія – сантехнік.
Сантехнік Григорій настільки був талановитий, сам, ну, що спився аж у двадцять років.
Кваліфікований сантехнік, активно працюючи вантузом, достав колегу, який працював поверхом нижче.
Забиває, забиває капітан команди «Спадкоємці».
Отже, дякуємо Олександрі Рудницькій і команді «Спадкоємці» нуль цілих чотири десятих. Продовжуємо і чекаємо на жарти про професію фармацевт.
Чоловік в аптеці, вибачте, є жіноча віагра? Ювелірний через дорогу.
У вас дефект мовлення, ви заїкаєтесь, не вимовляєте букву «Р». Новий засіб від фармацевтів Бучі. Імуноеліфтонатріхлоридокарбатрон. Запитуйте в аптеках.
Покидает капитан, покидает капитан команды не, ты, не туди кульбабки, боже мой. Ивановский район.
Отже, Олексій Гаркуша, капітан команди «Недокульбаби», подарував своїй команді нуль цілих шість десятих бала. А ми продовжуємо під ваші оплески. Продавець.
Марина була настільки привабливою нареченою, що батьки на її викуп запросили професійного продавця-консультанта.
Маємо рішення.
Покидает капитан команды из города Ирпень.
Отже, Даніїл Цайков, команда Мілкопс, нуль цілих вісім десятих. Ми продовжуємо. Наступна професія, ну як діла, журналіст.
Журналіст телепрограми «Дача». Журналіст телепрограми «Дача», знайшовши труп в своєму огороді, не розгубився і зробив з нього столика.
Увага! Увага!
Штрафной круг. Дальше.
Отже, журі оголошує штрафне коло. Наступна професія – кондитер.
Бучанська кондитерська «Півник» шукає на посаду кондитера курочку, яка б знесла і оформила глазур'ю золоті яєчка.
Кондитер, професія, її можна залишити, і нічого не буде. Справжній кондитер, зубну пасту на щітку віджимає акуратними квіточками.
Покидает капитан команды журналисты.
Дякуємо. Дякуємо. Дякуємо Костянтину. Дякую всім вам, дякую Костянтину Болулі, капітану команди журналісти. Один бал. А ми продовжуємо. Наразі одна ціла дві десятих бала. Професія юрист.
У Київській Русі юристи найбільше боялися працювати з тими, хто вже відсидів. Адже в Київській Русі саджали на кол.
Покидает, покидает капитан команды витамины.
Дякуємо. Дякуємо. Все, дякую, що ви такі слухняні, але і вболіваєте за свої команди. Руслан Стороженко, капітан команди «Вітаміни», одна ціла дві десятих. А ми продовжуємо. Наступна професія – водій.
На новорічному ранку в дитячому садочку син водія бучанської маршрутки очолив хоровод і зібрав із присутніх по дванадцять гривнів.
Водій.
Водій маршрутки повстав із мертвих після того, як працівник моргу голосно грюкнув дверима.
Коли два далекобійники приходять в кін- кінотеатр, то один дивиться фільм, а інший спить. Через годину вони міняються.
Увага!
Покидает капитан команды «Новое поколение».
Покоління одна ціла чотири десятих бала. Ми маємо на сцені двох капітанів, один з яких забирає свою скарбничку одну цілу шість десятих, а хтось одну цілу вісім десятих. І тому вболіваємо, переживаємо. Професія
Кіно.
кінолог.
Хлопець-кінолог кинув дівчину, та собака за звичкою знайшла її і принесла хазяїну.
Двір кінолога заріс густою зеленою травою, хоча він ніколи не купував добрива.
Следующая профессия, следующая. Штрафной круг.
Ще, ще ж не кажуть журі штрафне коло. Страшно, слово, слово страшне.
Додатково.
Мерчендайзер.
Об'ява. Магазину «Рай» потребується мерчендайзер Петро.
Вимагається супервайзер мерчендайзерів. Переклад. Наглядач за джамшутами.
Отже, увага!
Покидает капитан команды класс.
Ще з дитинства ми мріяли про те, ким будемо в майбутньому. Політ дитячої фантазії не знав меж. Актор, співак, космонавт, юрист. Але з часом ти можеш зрозуміти, що твоє покликання зовсім в іншому. Тому увага, продавець, яка вирішила стати вчителем.
Я хочу з дітьми дружить. Рішила роботу змінить, собі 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 роботу змінить. Але щоб вчителем стать, треба диплома мать, щоб вчителем стать, щоб роботу змінить, собі роботу змінить, собі роботу змінить, собі роботу змінить, собі роботу змінить. Прийшла я в ен це зе, сказали піти в міськво, щоб піти в ен це зе, щоб вчителем стать, щоб роботу змінить, собі роботу змінить, собі роботу змінить, собі роботу змінить. Прийшла в міськво я, сказали піти до школи, щоб піти в міськво, щоб піти в ен це зе, щоб вчителем стать, щоб роботу змінить, собі роботу змінить, собі роботу змінить. Прийшла до школи я, сказали йти у банк, щоб піти до школи, щоб піти в міськво, щоб піти в ен це зе, щоб вчителем стать, щоб роботу змінить, собі роботу змінить, собі роботу змінить, собі роботу змінить. Прийшла тоді я в банк, сказали життя страхувати, щоб піти у банк, щоб піти в міськво, щоб піти в ен це зе, щоб вчителем стать, щоб роботу змінить, собі роботу змінить, собі роботу змінить, собі роботу змінить. Прийшла життя страхувати, сказали аналізи здать, щоб життя страхувати, щоб піти у банк, щоб піти в міськво, щоб піти в ен це зе, щоб вчителем стать, щоб роботу змінить, собі роботу змінить, собі роботу змінить. Прийшла я аналізи здать, сказали два дня голодать, щоб аналізи здать, щоб життя страхувати, щоб піти у банк, щоб піти в міськво, щоб піти в ен це зе, щоб вчителем стать, щоб роботу змінить, собі роботу змінить, собі роботу змінить, собі роботу змінить. Через два дня я прийшла, сказали, надто худа, сказали піти поїсти, щоб два дня не їсти, щоб аналізи здать, щоб життя страхувати, щоб піти у банк, щоб піти в міськво, щоб піти в ен це зе, щоб вчителем стать, щоб роботу змінить, собі роботу змінить, собі роботу змінить, собі роботу змінить.
І ось я в школу прийшла, в мою жадану школу, в центрі Бучі школу, мою прекрасну школу, мусі-мусі школу, мою жадану школу, мою любиму школу, в центрі Бучі школу!
Професія вчителя потребує багато витримки та терпіння, а особливо перед відкритими уроками, адже вони завжди відрізняються від звичайних. Увага! Ситуація на відкритому уроці.
Шановна комісія, будь ласка, проходьте. Доброго дня, любі дітки, сьогодні Вітя рано.
Парабола!
Давайте відкриємо зошити, візьмемо ручки. Рано. Так, запишемо сьогоднішнє число.
Число пі.
Рано. Так, давайте згадаємо, яка була тема нашого минулого уроку?
Число пі.
Неправильно. Парабола!
Парабола!
Та пізно!
Ви знаєте, що вчитель – це не просто професія, це покликання.
Ручка!
Столовка! Парта! Лето! Діти! Зустрічайте! Бригада! Слухай, суддя, тема одна, в школу давно, двигать пора. Щоденник кульок, чолку на бок, не кипішуй, в школу шуруй. Оп! Та скільки ми не жартували з вчителів, професія вчителя залишається однією з найшанованіших, найпочесніших та найвідповідальніших професій. Наша школа! Я люблю тебе! Є! Наша школа! Тут життя моє! Є! Наша школа! Класні вчителі! Наша школа! Любим назавжди! Як вибрати майбутню професію? Рано чи пізно кожен З нас замислювався над цим питанням. Вибір професії справа нелегка, але необхідна. Адже щасливе і успішне життя багато в чому залежить від роботи, якою займається людина. А з вами була бригада номер п'ять!
Ведь мы отвисаем, как обезьяны в джунглях.
Отже,
Отже, нагороджується за перемогу у номінації «Видовищність та неординарність конкурсного виступу» команда півфіналіст обласного профорієнтаційного змагально-мотиваційного заходу «Обери майбутнє дві тисячі шістнадцять», бригада номер п'ять, місто Буча.
А, мені а, сьогодні а, хочу відмітити деякі команди. А, все-таки а, було три сьогодні фаворити. Це команда «Клас», бригада номер п'ять та «Вітаміни».
Балів сімнадцять цілих тридцять сім сотих. Перемагає команда Мілкопс міста Ірпінь. Друге місце із сумою балів двадцять цілих вісім десятих. В четвертій півфінальній грі обласного профорієнтаційного змагально-мотиваційного заходу серед учнівських команд «Обери майбутнє» посідає команда з міста Буча, бригада п'ять.
Від найкращого роботодавця Акціонерного товариства е, ВТРП Гостомельський склозавод я вам дарую ці маленькі подарунки.
П'ять, щоб на засіданні оргкомітету завтра буде Питання про допуск вас у фінальну гру.
А теперь фото. Общее фото теперь. Где наши фотографы?